Ми проїжджали повз OJAKHI не раз. У їхній мережі закладів кілька локацій, а сьогодні нарешті завітали на Шевченка 74. Тут затишно і красиво виявляється, а ще смачно і гарний вибір страв. Куштували дуже добрий салатик з овочами гриль, овочі і заправка шикарно поєднані. Взяли кілька різних хінкалі на пробу із бараниною та кінзою, і зі сиром, сиром та шпинатом. Великі і дуже добрі. Ледь вмовили доню не їсти хвостик. Не змогли не скуштувати шкмерулі. Це курка в молочно-чесниковому соусі. Прям топ-топ. Пробуйте теж. Хачапурі по-мегрельськи також люкс, з тягучим сиром, з золотистою скоринкою. Ну і як без шашлика взяли свинину. А з напою зупинились на освіжаючому компотику та лимонаді зелене яблуко тархун. Взагалі, OJAKHI тішить своїх гостей спеціальними пропозиціями. Понеділок – це солодкі горішки, середа – домашня лимонівка, п'ятниця – вишнівка власного приготування, а субота – безкоштовна страва дня від шефа. І найцікавіше, вони мають унікальну школу кухарят для дітей, де маленькі кулінари можуть готувати разом із шефом. А з промокодом «Кухарята» перший майстер-клас для дитини буде безкоштовний. Вартість наступних – 250 гривень. Пропозиція діє до 30 вересня. Приводьте своїх діток, ну і самі забігайте.